Уяви собі давніх мандрівників, які пливуть на кораблях по Чорному морю. Це греки, які вирушили в далекі краї, шукаючи нові землі для життя та торгівлі. Їхні кораблі долають хвилі, а попереду невідомий, але обіцяючий край. Одного разу вони доплили до місця, де велика річка впадає в море. Це була Тірас, так греки називали сучасний Дністер. Їм сподобалися ці землі: родючі ґрунти, зручна гавань для кораблів, багаті рибні запаси. Тут жили місцеві племена – скіфи та гети, з якими можна було торгувати. Так, у VI столітті до нашої ери на цих берегах з'явилося нове місто – Тіра. Воно стало однією з грецьких колоній, таких як Ольвія, Херсонес, Пантікапей. Відтоді життя тут почало кипіти. Будувалися храми, ринки, ремісничі майстерні. Греки не просто так обрали це місце. Тіра розташована в ідеальній точці на березі Дністровського лиману, недалеко від Чорного моря. Через місто проходили торгівельні шляхи, якими везли товари з різних частин світу. Тут було тепло, багато риби та родючі землі. Усе, що потрібне для процвітання. Місто жило торгівлею. Уяви собі жвавий ринок. Купці привозять сюди амфори з оливковою олією, гончарі виставляють свої розписані вази, ювеліри продають прикраси з золота та срібла. Десь у кузні майстер виковує гострий меч для воїна, а на полях селяни збирають пшеницю. Також місто мало власні монети – срібні та бронзові, з вибитими зображеннями богів і правителів. Як і в інших грецьких містах, у Тірі діяла демократична система правління. Найважливіші рішення ухвалювали народні збори. Але крім вільних громадянин, у місті жили й раби, які працювали на полях, у майстернях і багатих будинках. Тіра була не лише містом купців і воїнів, а й місцем, де розвивалося мистецтво. Тут будували храми на честь грецьких богів, театри, громадські будівлі. Вулиці були вимощені каменем, а будинки прикрашені розписами. Археологи знаходять у Тірі скульптури богів, фрагменти колон, стародавній посуд із зображенням міфологічних сцен. Це все свідчить про те, що культура міста була тісно пов'язана з Елладою.
Греки не воювали з місцевими племенами, а активно торгували з ними. Вони обмінювалися товарами та культурними традиціями. Деякі скіфи та сармати навіть оселялися в місті та приймали грецький спосіб життя. Проте іноді були конфлікти, особливо коли місцеві вожді вимагали більше контролю над містом. Сьогодні на місці давньої Тіри розташоване сучасне місто Білгород-Дністровський. Це одне з найдавніших міст України. Тіра. Це місто було справжнім мостом між грецьким світом і місцевими племенами. Тут зустрічалися різні культури, переплеталися традиції та звичаї. Тіра показує нам, як давні народи вміли жити разом, торгувати, розвивати мистецтво й науку. Хоча місто зникло, його історія продовжує жити в розкопках, музеях і нашій уяві.